Вітання, друзі! Відеогляд подарунку номер 26. Називається "Скриня солодких скарбів". Ось це ось така справжня скриня з неймовірно смачними солодкими скарбами. Тут кілограм 400 грам цукерок шоколадних. Ви можете бачити різні фірми: АВК, Kinder, Nesquik, тут Lion, Монблани, дуже багато Монбланів, Оксамит ночі, Ліщина, Ніколь, в шоколаді персик, Нутелла бисквіт, батон помадно-шоколадний, чорнослив в шоколаді, шарми абсолютно різних видів. Тут такі новинка є шарм, Royal Charm. Ось шарм з мигдалем, з фундуком цілим. Оця вся смакота, гуліверчик. Це є 1 кг 400 г свіжесеньких цукерок. Дата виробництва жовтень-листопад поточного року. Також нагадую, що доставка по Україні у нас безкоштовна при замовленні від 4,5 тисячі гривень. Тому можете ось таку класну скриню скарбів замовити для найрідніших. Ця гарна скриня буде виглядати і під ялинкою, і до новорічних свят. Вона дуже вмістка, дуже гарна, неймовірно твердого, класного такого картону. Ось. Ось з цієї сторони ось так виглядає. Тому замовляйте, будемо раді втілити ваші солодкі мрії. І до зустрічі на замовленнях, ваша унікальна цукерочка. Па-па!